У чотирнадцятому році то було важко. Купа людей, плач, то опускаєш, тут кричать, тут то. То таке було зразу. А тут потім воно потрошка, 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 і воно так, знаєте, людина ся втягує. Зразу було, не, чотири, п'ять, кожен день і неділю, без вихідних. Да? І до обіду було, і після обіду було. Зараз від травня місяця менше, і дякувати Богу. О, то я сі тішу. А деколи як нема, то то аж свято. Я прийшов на цвинтар в дев'яносто другому році, в похоронку ще. То то було важко, я на могилу не міг стати. Е, я робив пам'ятники, то, то, то було, було важко, розумієте, бо то я з села, то знаєте, на могилу стати не можна, ще щось, то сюди, туди, бо ну, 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 таке було. А потім то потрошка, потрошка і, і привикаєшся. Вони погинули за нас. То є, то є всі герої.